Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді соковитискач Moulinex модель Ju-White двадцять один двадцять вісімдесят один. Купував я її в нас по місту проживання за ціною триста п'ятдесят гривень на ринку. Тобто знову була така невеличка барахолка, жіночка продавала різні речі, різні товари, які, по її словам, уже їй не потрібні. І мені сподобалась ця соковижималка, ну або ж соковитискач. Що ж, давайте з нею ознайомимося ближче, подивимося її комплектацію та перевіримо її на працездатність. І так, поїхали. Ось так вона виглядає. Дивіться, це у нас шток, яким ми давимо начинку ту, що ми ложимо, чи яблука, чи помідори, це ви зрозуміли. Так, це в нас бункер. Щас, хвилинку. Так, це в нас бункер, куди ми закидаємо яблука чи інші якісь плоди. Так, це ніж. Ніж у нас із ситом, це зрозуміло. Центрофуга. Принцип роботи, мабуть, всі знають, так само, як е, пральна машина. Сюди падають плоди і одночасно ріжуться. І під час великих обертів, а як пише інструкція, максимальна швидкість обертів дванадцять тисяч вісімсот обертів на хвилину, то жмих прилипає до сита, тим самим він залишається тут, а сік витікає за допомогою великих обертів. Так, це все зрозуміло. В кого є радянські соковитискачі, це всі знають і користуються. Зараз пішов сезон, яблука, помідори, тому потихеньку будемо продвигатися. Так, дивіться, це нижній відсік бункера, ось так він виглядає. Є у нас носик, кудою стікає уже готовий сік, який ми можемо вживати. Ну, це все зрозуміло, принцип роботи. Дивіться. Це у нас муфта, куди насаджується даний ніж із ситом. Так, ну що ж, давайте подивимося знизу. Так, дивіться, є два режими роботи. Менша швидкість і більша швидкість. Дивіться, для яблука, моркви, груші у нас друга швидкість. Для помідору, це, мабуть, кавун, виноград, перша швидкість. Так, отак він виглядає знизу. Він вживаний. Дивіться. Потужність у нас двісті ват. Ну, потужність невелика. Зроблено в Китаї.
Так, це все зрозуміло. Е, ну що ж, друзі, ми не будемо дуже довго затягувати дане відео. Я просто хотів з вами поділитися, зробити такий невеличкий огляд для вас, щоб ви мали на увазі, що існує ось такий девайс. Е, давайте я зараз його швиденько зберу та спробуємо почавити яблучка. Вони якраз наявні у мене вдома. І так, друзі, я ще хотів включити заздалегідь перед процесом, щоб ви послухали, чи гучна вона, чи ні, чи варто її купувати, якщо ви зацікавитесь даним товаром. Давайте послухаємо. Я скажу, вона не дуже гучна. Ну, це вона тарабанить об стіл. Все, друзі, зараз наріжу яблучок і почнемо чавити. Ну що ж, друзі, приготував я вже яблучка, нарізав, поставив наш соковитискач, встановив на швидкість два, тому що так вказано, яблуко на і мор-, е, морква на швидкості два. Хто пам'ятає, я робив огляд на ручний соковитискач Мотор Січ. А тепер буде ще електричний. Ну що ж, давайте почнемо та спробуємо, що у нас вийде. І так, вперед.
Ну що ж, друзі, ось так дивіться, що у нас вийшло. Почавили ми сік. Що я вам скажу? Прочитав я в інтернеті, що рекомендують різати маленькими шматочками, так як вона дуже мала по потужності, двісті ват, хоч і великі оберти. Вона не справляється з великим обсягом е, плодів, якщо великими шматками кидати. Тому я порізав яблучка на ось такі, вибачаюсь, на ось такі тоненькі, ну ви зрозуміли. Ось такий вийшов у нас сік з м'якоттю. Бачите? Думаю, дуже смачний, тому що яблука дуже солодкі. Так, дивіться, я відкрию, відкрию нашу чашу. Дивіться. Сік проходить через це сито за допомогою центробіжної сили. Всі знають по фізики, так само як пральна машина, да? Повторюсь. Ось наш жмих. Дивіться. Він у нижньому бункері зібрався. Отакий у нас жмих, отакі відходи. Що ж, ось така в нас соковижималочка Moulinex. Дуже мені сподобалася. Ось такий сік. Є м'якіть, кому подобається, можна процідити. Дякую вам за увагу, за увагу, друзі. До зустрічі. Робіть своє життя комфортніше. Підписуйтесь по можливості. Ставте лайк. До побачення. До нових зустрічей.